Вітаю, друзі! Хочу вам сьогодні ще раз нагадати про вакцинацію від сказу, чому це обов'язково. Ось у нас зараз буде комплексна вакцинація, ця баночка розрахована на десять котиків. Я виписала собі списочок, які котики вже готові до щеплення. Ось наліпки всім наклеїмо в паспорт. От, це потрібно робити обов'язково, тому що ви можете подивитися в інтернеті, є багато місць області по Україні, де бушує сказ. На жаль, є випадки, і е, тому, будь ласка, вакцинуйте своїх тварин. Тим паче, якщо ви їздите з ними на дачу, якщо ви там виходите на шлейках на вулицю, це про здоров'я тварини і щоб вона жила собі далі. От, тому, будь ласка, це коштує недорого. І ветлікарні деякі вже, до речі, роблять оголошення, що вони не приймають тварин, які не мають щеплення від сказу. Тому, будь ласка, хто ще цього не зробив, зробіть.